Привіт! Повага до себе, як відомо, починається з тарілки. А якщо точніше, то з тарілки супу том-ям. Божественний, кокосовий, смачний і надзвичайно корисний. Готуємо азійський суп. Давайте поглянемо, що нам потрібно для цього супу. Отож, на дві порції. Кокосове молоко раз. Лосось. Тут є грам 500 на дві порції. Це є ось такі шампіньйонки, які нам треба зварити. Це є помідор, з якого нам треба буде гарненько зняти шкірочку. Правильно. Це є кінза і лайм, це є імбир. В першу чергу ми варимо шампіньйони. Шампіньйони ми, звичайно ж, попередньо очищуємо і нарізаємо в каструлю. Останнє, що ми будемо варити, це наш лосось. Зараз ми його гарненько наріжемо. Я вже нарізала наш лосось. Тепер нам треба його залити водою, не дуже багато. Ось так, не більше, тому що лосось містить корисні омега-3 жири. Рибу солять відразу.
А тепер приготуємо решту інгредієнтів, які ми будемо заливати кокосовим молоком. Так, ми будемо все змішувати. Лосось, печериць, помідорчик, з якого ми знімемо шкірку, морквичку і імбир. І це все ми залиємо кокосовим молоком. Зараз ми підготуємо помідор. Як зняти шкірку з цього помідора, не чистячи його ножем? Зараз я вам покажу. Для цього нам потрібен кип'яток. І поки закипає в нас водичка, скажу вам, друзі, те, напевно, що знаєте ви й самі. Азійська кухня одна з найкорисніших у світі, і вона стоїть на розумному сироїдстві. Тобто те, що можна з'їсти сирим, треба їсти сирим. А надто, якщо це стосується овочів. Тому наша морквичка буде сира, і наш помідорчик буде, він буде саме те. Для того я зараз і кип'ячу воду. Він буде сирий, але м'якенький. Ми знімемо з нього шкірку так, що м'якоть не задінемо. І саме таким додаємо його у суп. Так, ви заливаєте помідор кип'ятком. В середньому в мене це займає оця процедура, декілька хвилин. Він має побути в кип'яточку в нас. А ми тим часом готуємо каструлю з супом том-ям до постановлення на газову плиту. Я нарізаю половинку морквини середнього розміру на дві порції. Імбир кипіти не повинен. Імбир вже кидаємо в кінці. Але зараз ми його наріжемо. На дві порції імбиру буквально ось такий шматочок, тому що він досить пекучий.
Тепер дивимося, що з нашим помідорчиком. Наша шкірочка мала би так відставати, і вона відстає. Кип'яток творить дива. Ось так ми знімаємо шкірку. Він гарячий. Морквочку ми вже нарізали. Тепер нарізаємо помідорчик. На дві порції один великий. Я взяла такий помідорчик, а не чері, тому що він м'ясистий. Черіки ми будемо давати до салату нісуаз. Ну, вони не настільки м'ясисті, вони такі більш сухі. До нісуазу вони підходять. Тому, як на мене, в том-ям треба давати не черіки все ж таки, а ось такі шукати м'ясисті, бажано рожеві помідори, щоб були з м'якоттю і соковитість. Ми все змішуємо, додаємо шампіньйони. Далі, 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 далі. Далі ми виливаємо на дві порції, дві пачки ось такого кокосового молока, який теж можна знайти в великих супермаркетах. Воно не 100%, але принаймні тут найменше консервантів з всього, яке я бачила в супермаркеті сьогодні. Ще один важливий інгредієнт, я просто забула, це чесник. Так, японці додають чесник в суп том-ям.
Ну і нарешті легендарна фішка і родзинка супу том-ям. Це том-ям паста. Цього разу я взяла таку, я, до речі, таку куштую вперше. Я завжди беру оранжеву, ну помаранчеву, таку вона менш гостра. Вона така карі. Воно має так два рази булькнути і все. Ото ми чекаємо, поки воно два рази булькне, та?
Пахне ж. А пахне як.
А пахне як, ви собі навіть не уявляєте, солянка відпочиває, рубці по-львівськи відпочивають, чинахи по-угорськи відпочивають. Том-ям. Ням-ням-ням. Наш імбир. Я вже вимкнула газ, все. Цього достатньо, кипіти він не повинен. Так, накидаємо порцію. Кінза.
Лайм. І настав час салату нісуаз. Нісуаз – це європейський континентальний салат, який готується з тунця, зеленого салату, анчоусів, яйця і помідорів чері. Заправляємо ми його, звичайно ж, лимонним соком і оливковою олією. Можна додати цибулю за смаком. Колись від подруги я чула, що в нісуаз додають сир, але, як на мене, якщо вже є яйце, то сир зайвий. Половинку яйця, як правило, в ресторанах дають в нісуаз. І за моїм досвідом, за моїми спостереженнями, як я готую цей салат, це в нас тунець. Цього достатньо і навіть предостатньо. До салату нісуаз в першу чергу ми додаємо тунчик. Тунчик у мене в олії, хоча можна брати і у власному соку. Тунець, тобто. На одну порцію достатньо такої меншої баночки. Якщо порція більша, баночку можна брати більшу. Або якщо на дві порції теж банка потрібна більша. Але краще беріть у власному соку і поливайте оливковою олією. Це набагато краще, як на мене. Хоча хто що любить. Риба в олії містить більше вітаміну Д. Скроплюємо, так би мовити, соком лимона. Оскільки в нас тунець містить олію, то з олією вже тепер треба досить обережно поводитися. Тепер ми нарізаємо, так, розрізаємо черіки. Чим мені подобається цей салат, що тут є і салат, і риба. Риба досить смачна. Він готується просто і при цьому надзвичайно корисний. Я відкриваю анчоуси. А останній чері.
Бідний чері.
Бідний чері.
Лишили його одного.
Лише одного.
Анчоусів взагалі не прийнято в такий салат багато давати. Тобто його дають 1, 2, максимум 3, тому що анчоуси – це є екзотичні шпроти, вони є досить солоні. Тому ними зловживати не прийнято, але я їх так люблю, я їх можу додавати в сніданок, до каші цільнозернової або із яйцем. Та, в принципі, їх можна їсти з усім. І на сам кінець, як правило, в нісуаз додають половинку, ось так роблять, перерізають і додають половинку яйця. І кладуть ось так збоку. Перець. Я його мелю, ось так я кручу його, мелю і додаю його, щоб салат смакував по-справжньому. І ось він наш нісуаз. Просто і, як на мене, дуже і дуже вишукано. Корисно, смачно і разом з тим витончено і естетично. I love that. Ці страви є коректні з точки зору набору необхідних нутрієнтів людському організму, щоб ви поїли і ви знали, що кожна клітинка вашого організму отримала ті нутрієнти, які потрібні їй для відновлення, які потрібні їй для того, щоб завтра вона була здоровою і щасливою, а не просто з'їла і, так би мовити, воно перетравилося і нічого по собі не залишило. Такої їжі потрібно уникати і робити завжди вибір на користь коректного меню, чого я вам щиро бажаю. До нових зустрічей, па-па!